У 2021 році. Більше того, Анатолій Безсмертний тоді втримав львів'ян у еліті українського футболу. Тобто вже має досвід роботи із цією командою. Ну, іде подача, такий м'який навіс напрямку Сидорчука. Я, чесно кажучи, не зрозумів, що хотіли цим сказати кияни. Караваєв пробиває, вище м'яч летить. От перший момент на четвертій хвилині у «Динамо». Олександр Караваєв на лівому фланзі є партнер. Ну, от пішла передача, але ця передача дуже неточна. Шепелєв грає на позиції, по суті, Кабаєва, так, на місце лівого вінгера. Іде подача, це навіть удар, Рибка, отак от кулаком лицеву лінію. Гострий навіс від Володимира Шепелєва. Шепелєв не вперше з'являється на цьому місці і в Єврокубках Володимир грав на місці якраз лівого атакувального у плані креативу. Він тоді Беніто поміняв. От це перший був поєдинок для Беніто у стартовому складі. Проти Інгульця теж Беніто з'являвся. Бугай отримує м'яч на фланзі. Бугай вже у чужому штрафному майданчику. Владислав Бугай в ближній кут б'є. Хороша спроба. От таких моментів немає у київського «Динамо», щоб там обіграв Шепелєв. Антон Царенко сьогодні скрізь з'являється. Не скажу, що він прив'язаний до якоїсь позиції. Царенко на Беніто. Беніто! Вище воріт. Був хороший шанс. Беніто зупинив. Беніто отримує м'яч на фланзі. Беніто віддає на Ваната. Ванат нав'язує йому боротьбу Ігор і десь претендувало на жовту картку. Те, як зіграв Дубінчак. Знову ж таки, порушення правил. По-моєму, знову фолить Дубінчак. Передача на Есеолу. Есеола у чужому штрафному майданчику б'є Есеола і в підкаті рятує свою команду Лонвейк. Джастін Лонвейк, рятівник. То Дубінчак отримує жовту картку. 30-та хвилина зустрічі. Кутовий для ПФК Львів. Подача. Удар по воротах. Подивіться, примудрився таки завдати пострілу Дитятьєв у цій ситуації. Ігор Пасхал вчасно пригнувся. М'яч таким чином потрапив до Дубінчака. Дубінчак на Шепелєва. Той буде виконувати подачу. Йде навіс. Ванат! Не забиває Владислав Ванат з хорошої позиції головою проти вже гольові у київського «Динамо» в першому таймі. Ванат виграє другий поверх у Дитятьєва і пробиває після пасу Шепелєва. Дуже гостро, дуже небезпечно. Подивіться, наскільки близьким був 11-й номер до того, щоб забити свій шостий гол в нинішньому сезоні. Жовті картки. Дальній удар! Ванат пробивав. Поперечину м'яч влучає. Нам показали завершальну фазу цієї атаки. Так було б цікаво подивитися, як там розіграна була комбінація. Знову він. Ну, бачите, вирішили розіграти швидесенько Караваєв на Ваната. Ну, як такої комбінації не було. Зіграв у центр Караваєв на Владислава Ваната, і той на виконання пробивав, так. Лети м'яч під поперечину. Дістав би Рибка? Я думаю, що дістав би. У нього все як грає команда. За якою моделлю. Ну, хто пробиватиме? Шепелєв? Чи, можливо, Лонвік, чи, можливо, Ванат? Третій є варіант. Це Владислав Ванат. Дивимося. 52 хвилина зустрічі. Скидка. Удар по воротах. Гол! Забиває Владислав Ванат. Шостий гол у цьому чемпіонаті. Динамо Київ попереду. Шепелєв скинув на Ваната, і це було, ви знаєте, дуже оригінально. До цього були не готовими футболісти Львова. Прямий удар, враховуючи те, що вже трохи в бік м'яч було відправлено Шепелєвим, можна от було саме таким прямим ударом і пробивати. М'яч прошивав. У стадіоні на Скіфі прийматиме Металіст 19-25. Так, Тимчик, Караваєва, а Рамірес кого? Ваната? В нинішньому сезоні українській прем'єр-лізі. Рамірес, Гармаш, Яцик. Яцик самотужки пройшов, подивіться, як віддає передачу Рибка ногою. Ногою м'яч убиває, по-моєму, на кутовий номер у нього на спині. Нагадаю, він вийшов і Свижняк вийшов. Свижняка ми не бачили поки що. Що це за передача від Караваєва? Потрібно було тут залучати Тимчика. Гармаш сам не б'є, віддає передачу, удар по ворота, гол! Забиває Рамірес! 2-0. Динамо має комфортну перевагу. Таким тихим ударом під ближню стієчку. Рамірес подвоює перевагу своїй. Як там все було? Ось тут Караваєв помиляється, віддає неточний пас. Грисьо на перехопленні завозився із м'ячем, віддав пас у центр, усупереч усім футбольним аксіомам зіграв Грисьо. Свижняк не був готовий до такої передачі. Гармаш зіграв на перехопленні, одразу переправив Денис. Зверніть увагу, як тонко зіграв Гармаш і як тонко зіграв Ерік Рамірес. Для Раміреса це перший гол у цьому чемпіонаті. Владислав Ванат забив на 52-й свій шостий гол у цьому чемпіонаті. Рамірес перший відзначається. Ну, зараз момент може бути. Удар головою від Раміреса. Рибка свою команду рятує. Триває атака. Не влучає в площину воріт Ерік Рамірес. Вступав за чеську Карвіну, за Сеницю словацьку і за клуб ДАК 1904. Тесеола прийшов допомагати захисникам, навіть більше спантеличив Рибку. А ні, це Ігор був, перепрошую. Це був Ігор. Ну, Ігор сьогодні б'є і своїх, і чужих. Хоча тут більше Рибка на нього налетів. Ну, так. Ну і все. Свистить Ігор Пасхал. Відіграли сьогодні ФК Львів від Динамо Київ.